Урок подорож, урок хімії, 9 клас. Тема: окисно-відновні реакції, їхнє значення, складання найпростіших окисно-відновних реакцій, добір коефіцієнтів методом електронного балансу. Користуємося інтернет-ресурсом. Мета уроку – визначити місце окисно-відновних реакцій серед основних типів хімічних реакцій, визначати і застосовувати такі поняття, як ступінь окиснення, окисник, відновник, окиснення, відновлення, електронний баланс, навчитися складати рівняння окисно-відновних реакцій та проставляти коефіцієнти методом електронного балансу, з'ясувати значення окисно-відновних реакцій в природі та житті людини. Окисно-відновні реакції, їхнє значення. Важко переоцінити, бо вони застосовуються у всіх сферах людської діяльності, і у побуті, і в медицині, і в сільському господарстві, в виробництві тих чи інших продуктів, необхідних для життєдіяльності людини. Корозія – це явище руйнування металів унаслідок хімічних реакцій з речовинами навколишнього середовища. Розглядаємо ілюстрацію. Ось так виглядає це явище корозії металів. Девіз нашого уроку – навколишній світ – це хімічна лабораторія, в якій щосекундно відбуваються окисно-відновні реакції. Наприклад, корозія металів. Пригадаємо, що таке корозія? Дайте відповіді на такі запитання. Що ми називаємо хімічними реакціями? За якими ознаками класифікують хімічні реакції? Дайте визначення ступеня окиснення. Які значення має ступінь окиснення? Як визначається ступінь окиснення? І практичне завдання – визначте ступінь окиснення елементів у речовинах. Азот N2, натрій хлорид, поварена сіль і сульфатна кислота H2SO4. Окисно-відновні реакції – це реакції, що відбуваються із зміною ступенів окиснення атомів, які входять до складу реагуючих речовин. Відновник підвищує ступінь окиснення, Процес віддачі електронів називається процесом окиснення. Зверніть увагу на ілюстрацію. Втрачає, тому з'являється сльоза. Втрачає електрон, який має заряд -1. Це окиснення. Окисник знижує ступінь окиснення, він приєднує електрон. Це процес відновлення. Запам'ятаємо. Складання рівнянь окисно-відновних реакцій методом електронного балансу. Алгоритм складання окисно-відновних реакцій методом електронного балансу перед вами на екрані монітору. Це ключова інформація теми. Перше, треба записати схему хімічної реакції. Друге, визначити і записати ступені окиснення атомів у лівій і правій частинах складеної схеми. Підкреслити символи елементів, що змінили ступені окиснення. Третє. Виписати елементи, що змінюють ступені окиснення. Четверте. Скласти електронні рівняння, визначаючи число відданих і прийнятих електронів. П'яте. Зрівняти число відданих і прийнятих електронів, підібравши найменше спільне кратне і додаткові множники. Отримані числа є коефіцієнтами в рівнянні реакцій перед формулами речовин, що містять елементи, які змінили свої ступені окиснення. Всі інші коефіцієнти отримуємо простим підбором. І восьме, останнє, визначаємо окисник і відновник, процеси окиснення та відновлення. Корисні поради. Знайдені методом електронного балансу коефіцієнти є остаточними і змінювати їх не можна. Коефіцієнти з балансу спочатку запишіть у тій частині рівняння, де міститься більше сполук. В складних рівняннях коефіцієнти для оксигену треба добирати в останню чергу. Закріпимо набуті знання за даною темою. Спробуємо практично добрати коефіцієнти за алгоритмом дій у схемах окисно-відновних реакцій методом електронного балансу, вказати окисник і відновник, процеси окиснення і відновлення.
Значення окисно-відновних реакцій. В процесі дихання відбуваються окисно-відновні процеси. Обмін речовин і енергії, який підтримує життєдіяльність нашого організму, це теж окисно-відновний процес. Процеси травлення, які відбуваються в органах травної системи, є прикладом теж окисно-відновних реакцій. Тож ми бачимо, що значення окисно-відновних реакцій важко переоцінити. Добре відомий нам процес фотосинтезу в рослинах, взаємодія вуглекислого газу і води під дією сонячних променів в зелених листочках, де є пігмент хлорофіл, з утворенням <clears throat> глюкози С6H12O6 і кисню. Це процес окисно-відновний, тому що відбувається зі зміною ступенів окиснення. Наприклад, оксиген мав заряд мінус 2 в лівій частині рівняння, а в правій частині має заряд 0 в простій сполуці. Знайдіть ще один елемент, який міняє в цьому рівнянні свою ступінь окиснення. Окисно-відновні реакції в природі. Завдяки ним на ранніх стадіях існування нашої планети утворилися гірські породи і мінерали. Грозові розряди. Під час грози відбувається зв'язування атмосферного азоту. Це теж окисно-відновна реакція. Ось її схема перед вами. Виверження вулкану – це теж окисно-відновний процес. Цей природний катаклізм супроводжується низкою окисно-відновних реакцій. Ось перед вами схеми цих реакцій. Окисно-відновні реакції в хімічних виробництвах металів, органічних речовин, лікарських препаратів, виготовлення кисломолочних продуктів, предметів побуту. Все це приклади окисно-відновних реакцій в хімічних виробництвах. Приклади окисно-відновних реакцій в побуті. Почорніння срібних виробів. Розглядаємо ілюстрацію. Ржавіння металів, корозія, хімічна завивка волосся, відбілювання і дезінфекція. Процеси горіння – це теж окисно-відновні реакції. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у виконанні завдань.